Сьогодні хочу вам запропонувати класичну домашню або по-домашньому ікру з баклажан шматочками. Вона виходить дуже насичена, ароматна і саме така, що її можна і на хліб мазати, і ложкою їсти, і до будь-якого гарніру вживати. Отже, впевнена, що кожна господинька хоча б раз таке готувала, але важливі пропорції, тому що якщо, наприклад, дати більше помідор, то буде кисла. Якщо не додати тієї ж самої цибулі, то буде геть інший смак. Я зараз вам хочу показати саме ту ікру, яка виходить найсмачніше. Пропорції ви могли бачити на початку відео. Баклажани нарізаю ось так, не дуже дрібню, приблизно 1,5-2 см шматочки, щоб були. Звичайно, було би смачніше баклажани взагалі запекти в духовці, але то значно довше. Нам потрібно, щоб було смачно і швидко. Присолюю баклажани, перемішую і залишаю так на 15 хвилин. Якщо у вас є бажання і час, то, звичайно, овочі можна запекти, особливо це стосується баклажанів. Далі, баклажани я ніколи не беру на вагу. Я завжди беру приблизно, поштучно. Якщо баклажани дуже здорові, то на одну порцію 2 штуки, якщо середні, то 3 штучки. І сьогодні я готую потрійну порцію. А поки баклажани стоять, я займаюся наступними овочами. Цибулю нарізаємо. Я нарізаю напівкільцями, і не тонкими, і не товстими. Приблизно десь 5 мм товщина одного кільця. Перець нарізаю смужками. Ось приблизно отак. Якщо довга перчина, то спочатку перерізаю її посередині навпіл, а потім ось такими смужечками. Трішки можна тоньше, ніж цибулька, або приблизно десь так.
15 хвилин пройшло. На сковороді в мене вже розігрівається олійка. Тепер ці баклажани я відтискаю ось так прямо добре. І обсмажую на сковороді до золотистості. Не до готовності, а просто до золотистості. Тобто баклажани потрібно не до готовності засмажити, а щоб придати йому той самий аромат неперевершений. Якщо ви готуєте трішки і далі плануєте готувати в сковороді, вам їх все рівно треба вийняти на якусь тарілочку. Якщо ж ви, як і я, будете готувати в каструлі, то просто перекладаємо їх в каструлю. А в ту ж саму сковороду відправляємо нарізані цибулю і перець разом і обсмажуємо до м'якості, не до готовності, не до там рум'яності, а щоб овочі пом'якшили. А поки цибуля з перцем м'якшають, я займусь помідорами. Значить, в мене це помідори останні, домашні з огороду, тому дрібні. І я не можу орієнтуватися, да, на 3-4 середніх помідора. Але вага середнього помідора важить приблизно 120-150 грамів. Я просто цю кількість помножила і буду орієнтуватися на вагу. Ви дивіться, як вам зручно, як у вас виходить. Якщо помідори великі, то їх нарізати необхідно кубиком. Якщо ж такі дрібні, то я роблю ось так. Просто на 4 розрізаю і все. Звичайно ж, якщо у вас помідори великі, рівненькі, то ви можете додатково зняти з них попередньо шкірочку. Як можемо бачити, перчик став м'якенький, цибуля пом'якшала і стала прозора. Час сюди відправляти помідори. Якщо немає помідорів взагалі, то їх можна замінити на одну порцію 2 столові ложки томатної пасти. Замість 4-3 помідорів 2 столові ложки томатної пасти. Все, відправляю це знову на вогонь, чи доводжу до кипіння і тушкую 10 хвилин.
Овочі добре протушкувалися, і тепер або сюди повертаємо синенькі, або ж ці овочі відправляємо в каструлю до баклажан. Перемішуємо. Відправляю сюди подріблений часничок. Ну і, звичайно, сіль та перець за смаком. Ще раз перемішую, і я додаю обов'язково ще цукор. Він, по-перше, допомагає нейтралізувати кислоту від помідор, а по-друге, дозволяє смакам краще поріднитися, поєднатися, щоб вони всі в одне ціле поєдналися. Все, повертаю в такому вигляді на вогонь, доводю до кипіння і під закритою кришкою тушкую ще 10-15 хвилин, щоб усі овочі, так скажімо, подружилися. Ну ось і все. Ікра із баклажан по-домашньому готова. Можна просто на хлібчик, можна до будь-якого гарніру. А якщо ви зробили багатенько і хочете зберегти цей салатик на зиму, то просто розкладаєте в гарячому в стерильні баночки і бажано поставити, простерилізувати, в залежності від того, яка баночка, да, там хвилин мінімум 15-20, а якщо літрова банка, то більше. Готуйте і всім смачного!